Отже, сьогодні ми молимося тут, у цьому храмі, роздумуючи про Слово Боже і в цю першу п'ятницю, яка для нас є таким днем особливої Божої ласки, тому що Ісус дав нам цю свою велику обітницю, через яку Він хоче і так робить, дає свої особливі благодаті, тому що сказав Ісус, хто хоч раз в житті пройде цю обітницю, обітницю велику перших п'ятниць, не втратить спасіння, але якраз буде його мати обов'язково, заради його самого. І тут ось цей момент, коли люди йшли за Христом, вони потребували Його. Ніхто з них не був заставлений, нікого не тягнули на якомусь, скажімо, шнурі або не били його, щоб ця людина йшла за Ісусом. Люди прагнули йти за Ним. Чому? Тому що Ісус має щось, чого ніхто не має. Ні цей світ, де ми живемо, ні кожен із нас. Отже, Ісус має щось, чого ніхто у світі не має. І головне, що Він цього не продає, дарує. Бо все в цьому світі практично, люди хочуть з усього взяти собі якусь вигоду. Ще трошки і будуть повітря продавати. Можливо, вже десь продають. Отже, хотіли би все продавати, все собі якби привласнити. І хоч це є Божі дари, але бачимо, як людина так повела, що ніби це їй належиться. Ось, вона взяла собі, приватизувала якусь частину. І все. І вже з цього має якийсь зиск, не думаючи, що це не її, це Боже. Це Боже, а Бог дає для всіх. Звичайно, Господь дає так, щоб всім було. Коли ізраїльтяни прийшли в обіцяну землю, Бог розділив жеребом, скажімо, через Ісуса Навина, цю землю на всіх, щоб кожен мав свій пай, свою частку, і щоб кожен міг в цьому зростати, ділитися, думати про Бога.
Переносити в його храм цю частку, щоб людина пам'ятала про Бога, що вона має все від Бога. І коли навіть прийшов час, що вона мусила, наприклад, продати, бо не було за що вже, ну, скажімо, вести свою господарку чи свою сім'ю, вона, наприклад, продавала цю землю, а потім не раз і сама себе продавала в рабство таке, бо, ну, не було як. Але приходить певний відрізок, і це мали їй повернути, ті, що купили. Такий був Божий закон, щоб люди завжди пам'ятали, що Бог є володарем ось цієї землі, всього того, що людина має, Бог є володарем. І ось тут бачимо, як ті люди йдуть за Ісусом, тому що Ісус має що дати їм. І вони вже були голодні, але навіть про це не думали. Апостоли подбали: Ісусе, вони вже голодні. Вже стільки часу з тобою, відпусти, нехай собі знайдуть якусь їжу. Але Ісус каже, ви їм дайте. Апостоли одразу, що дати? Нічого немає. Підемо хіба купимо. Але хіба вистачить на всіх те, що ми купимо, тому що в нас мало грошей. Ісус каже, добре, розсадіть їх по групках. Було, читаємо, 5 тисяч чоловіків. Ще додати жінок, а жінок переважно більше є, і ще дітей, то можемо уявити, скільки там людей було. Але якщо би там було ще так раз, Ісус міг і тих всіх нагодувати. Тому що вони потім зібрали ще 12 повних кошиків з тих 5 хлібів і тих 2 риб. А що Ісус зробив? Підняв очі до неба і каже, Отче, дякую тобі. Я хочу нагодувати тих людей, які йдуть за мною. Це твої діти. Я хочу, щоб вони не були голодні. І тут починає роздавати учням. Тримає в руках тих 5 хлібів, розламує, а вони не зменшуються. Роздає, роздає учні, 12 тих чоловіків, апостолів, учнів. Кожному Ісус вділяє, і той несе, не несе туди. В їхніх руках також множиться. Вони роздають.
І наїлися всі, головне наїлися, ніхто не був голодний. Ісус, не міряючи, давав, що вже людина просто не хотіла вже їсти, і ще лишилося. Бачимо, що має Ісус. Він має руки і серце, і має уста, які промовляють. Уста, руки і серце. Прославляє Небесного Отця, тримає в руках те, що Він взяв, хліб. Але цей хліб навіть не для нього. Звичайно, Ісус також спожив, тільки в першу чергу Він думав за тих людей. Коли Ісус був на пустелі, сатана спокушав, щоб камінь перемінився у хліб, бо Ісус голоднів. Ісус відмовився. А тут Він не відмовляється, бо це дає людям. І це дає від Небесного Отця. Його серце повне любові до нас. Це серце вмістило тих людей в собі. Ісус дає, роздає, і ті руки роздають. Ось що Христові руки роблять? Вони роздають. З тих рук ми беремо життя. Цей хліб – це прообраз Його самого. І ці руки, вони як працюють, в якому напрямку до людини. Серце з Отцем, руки з людьми. А його молитва поєднує це все. Це велика таємниця, велика Божа любов вилилась в Ісусі. Тому що руки цього світу, вони загрібають до себе. І тоді хтось в голоді, хтось вмирає, загрібає до себе. Ті руки розв'язують війни. Чому? Тому що вони не дають, вони не несуть радості, добра іншим. Вони заздрісні і ненависні. І в цих руках вмирає життя самої людини, яка ті руки має, і тих, від кого ті руки забрали або щось інше зробили.
Отже, ці руки смерті, Христові руки є руками життя. І тому щаслива людина, котра своє життя віддасть в руки Христові. Коли вона своїх дітей віддасть в руки Христові, коли вона свою сім'ю віддасть, а коли вона буде їх тримати в своїх руках, це все помирає. Не в тому плані помирають вже закопувати, але помирають духом. Тому що людині треба врятуватися від своїх власних рук. Бо це її руки протягнулися до дерева добра і зла, де Бог сказав не брати, протягнулися, і вони одразу заволоділи смертю, або смерть заволоділа тими руками. І тому тепер треба нам ось сповнитись тим Духом Христовим, де апостол Павло говорить в своєму листі, щоб ми сповнялися думками такими, які були в Христі Ісусі. І якщо наші думки будуть такі, як думки Ісуса Христа, наші руки також такими будуть. Вони будуть нести розмноження, творення. І це буде велике чудо. Тому Ісус сказав, чому ви журитесь, що будете їсти, пити? За це все погане журяться. О житті, які мають ті руки смерті, вони журяться так, що їсти, бо смерть все з'їдає. Але за вас дбає Небесний Отець, Він знає тільки, щоби так відбувалося, нам треба, щоб ми сповнилися тих думок і того Духа, яким є Ісус. Для того ми йдемо до Нього, для того ми приймаємо Його Євхаристійно, для того ми йдемо до сповіді, щоб віддати з наших рук смерть, насилля і все інше, з нашого серця, гріхи наші. Ісус буде зцілювати. Він буде зцілювати кожну людину, Він зцілює спільноту, зцілює сім'ю, зцілює країну і весь світ. Ісус зцілює. Тільки це непроста річ, це дуже нелегко через те, що людина не вірить, що людина сумнівається, що людина дуже слабка, немічна і в її душі дуже велика боротьба йде. Але треба їй повірити, бо без віри вона не може рушити ані кроку вперед. Але коли вона повірить, вона йде вперед.
Ось, якщо би у вас не було віри, принаймні маленької, ви би сьогодні, ну, звичайно, не приїхали, тому що тут, ну, що робити без віри? Тут нема що робити без віри. Це людина тільки буде мучитись, стогнати, більше нічого. Але коли ми прийдемо з вірою, нехай маленькою, але вона є і нас привела сюди, ми можемо тою вірою черпати життя нескінченне, вічне, з рук Христових. Як ось ті люди, які брали цей хліб і могли свій голод заспокоїти. Це прообраз того, що Ісус зараз робить. Він дає своїх рук. І нам треба це брати. Брати те, що дає Христос. І тоді воно множиться, воно надихає нас. Коли ми поїдемо там додому, до себе, нам треба нести в нашому серці Христовий Дух, Його любов і божественну силу Його. Тому що Ісус нам її дає сьогодні. Лише, щоб ми не сумнівалися. Він дає так само, як апостолам дав. Все, беріть, роздавайте. Ось, роздавайте куди. Йдете до своїх домівок, там, де ви працюєте, де ви живете на щодень, щоб ви несли цей хліб Христовий. Його Слово, Його любов, Його милосердя, Його Духа Утішителя. Щоб ви поїхали туди і чули, що душа повна, вона не голодна, і головне, що вам, а як буде, по чому знатися? По тому, що буде вдаватися праця, задум якийсь в сім'ї, вирішуватися будуть різні речі, які десь там, можливо, годі вирішити в якийсь спосіб. Але важливо, щоб ми не своїми силами це робили, але ми бачили Христа. Пам'ятали, що Його руки розв'язують і примножують, наші руйнують. Якщо ми лишаємося без Ісуса і хочемо вирішити своїми силами, воно все вмирає в наших руках. І тоді сипеться все, не може нічого зробити, там щось одне, друге не вдається. Ось, тому що щось не це взяли ми. Але коли ми думаємо про руки Ісуса, і ми прийдемо, чи на молитву стаємо в себе там вдома, і подумаємо про ті Христові руки, вони сьогодні дають нам хліб. Тобто те, що нам потрібно до життя.
Руки Христові, вони примножують, вони розв'язують, бо вони беруть від серця Христова. Серце Ісуса бере від Отця Небесного. І тоді наступає новий світ, нове життя. Тому нехай цей день і взагалі кожний час, кожна хвилина буде з Господом, щоб ми могли чути це чудо Христове, бачити Його, переживати Його в своєму житті, кожний по-іншому, кожний неповторно, нема одинаково нічого, тому що кожному дається як обличчя, людина має своє обличчя, так і її життя кожне неповторне. А руки Христові мають що дати для кожної людини. І в цьому нехай буде йому слава, а для кожної людини спасіння з рук Христових. Слава Ісусу Христу!